Ім'я Будило має праслов'янське походження і утворене за допомогою форманта згрубілості іло від двоосновного імені, наприклад, Будивой, Будигост, Будимил, Будислав або моделей Добробут, Хотебуд, де компонент «буд» походить від дієслова зі значенням «збуджувати». Перші українські писемні згадки імені Будило датуються 16-17 століттями. Зокрема, є запис 1565 року з іменем Біділо, а також патронім Будилов, зафіксований у 1666 році. Лексема «Будило» була відома в Україні набагато раніше, наприклад, один із дніпрових порогів носив назву Будило. Окрім того, назва села Бюділса на Покутті згадується вже з 1490 року. В Польщі антропоніми, утворені від основи бюділ, бюдзі, зустрічаються з 15 століття, а в Сербії ім'я Будило згадується з 12 століття. Також антропоніми Будило та Будилович рано фіксуються в історичних джерелах Росії, схожі на Будило імена Судило, Мужило, Пузило, Тужило.